Перед прослуховуванням цієї аудіокниги підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте лайк цьому відео. Дякую вам.
Бріанна Вест. Тією горою є ви. Розділ перший. Немає нічого, що стримує вас у житті, окрім вас самих. Якщо між тим, де ви є, і тим, де ви хочете бути, існує непроглядна прірва, і ваші намагання подолати її розбиваються об власний супротив, біль та дискомфорт, це майже завжди самосаботаж. На перший погляд, самосаботаж схожий на мазохізм. Здається, це результат ненависті до себе, невпевненості або відсутності сили волі. Насправді ж самосаботаж – це просто наявність несвідомої потреби, яку ви втамовуєте, завдаючи шкоди самому собі. Потрібно пройти шлях глибоких психологічних розкопок, щоб подолати його. Ми повинні точно визначити подію, яка призвела до травми, вивільнити непропрацьовані емоції, знайти здорові способи задовольнити свої потреби, переосмислити власне «я» і розвинути емоційний інтелект та стійкість. Це нелегка робота, і все ж це завдання, яке кожен із нас повинен виконати в той чи інший момент. Самосаботаж не завжди проявляється одразу. Одного разу в дитинстві Карл Юнг упав у школі й ударився головою. Травмувавшись, він подумав: «Гаразд, можливо, тепер мені не доведеться повертатися до школи». Хоча зараз Карл Юнг відомий своєю проникливою працею, а насправді він не любив школу й не ладив з однолітками. Невдовзі після нещасного випадку в Юнга розпочалися спорадничі й неконтрольовані втрати свідомості. Сам цього не усвідомлюючи, він захворів на те, що назвав неврозом, і зрештою дійшов висновку, що всі неврози є замінником або замінниками справжніх страждань. Юнг установив підсвідомий зв'язок між непритомністю і ходінням до школи. Йому спало на думку, що знепритомнення є проявом його підсвідомого бажання вийти з класу, де він почувався незручно і нещасливо. Так само для багатьох людей їхні страхи та прив'язаності дуже часто є симптомами глибших проблем, які вони не можуть розв'язати в ліпший спосіб. Самосаботаж – це захисний механізм.
Самосаботаж – те, що трапляється, коли ми свідомо відмовляємося задовільнити наші найпотаємніші потреби, часто через те, що не віримо у свою спроможність впоратись з ними. Іноді ми шкодимо своїм стосункам, бо насправді прагнемо знайти себе, хоча й боїмося самотності. Іноді ми шкодимо своїм професійним успіхам, тому що насправді прагнемо творчості, навіть якщо за мірками суспільства це видаватиметься менш амбітним. Іноді ми саботуємо наш шлях зцілення за допомогою психоаналізу почуттів, тому що це гарантуватиме, що ми їх уникнемо. Іноді ми саботуємо свій внутрішній діалог, бо якби ми повірили в себе, то змогли б повернутися у світ і ризикнути, а це зробило би нас уразливими. Врешті-решт, самосаботаж дуже часто є просто дезадаптивним захисним механізмом. Це спосіб дати собі потрібне без необхідності з'ясовувати, що це за потреба. Але як і будь-який захисний механізм, це просто спосіб упоратися. Це не відповідь, не рішення, це насправді ніколи не розв'язує проблеми. Ми лише приглушуємо свої бажання і даруємо собі незначний присмак тимчасового полегшення. Самосаботаж походить від нераціонального страху. Іноді наша найшкідливіша поведінка насправді є результатом давніх і невивчених страхів, які ми відчуваємо до світу і до самих себе. Можливо, це думка, що ви нерозумні, непривабливі або вас не люблять. Можливо, це страх утратити роботу, користуватись ліфтом або прив'язуватись у стосунках. В решті випадків це може бути щось більш абстрактне, наприклад, уявлення про те, що хтось прийшов за вами, порушив ваші кордони, страх бути спійманим або помилково звинуваченим.
Ці переконання
З часом стають прив'язаностями. Для більшості людей абстрактний страх насправді є відтворенням раціонального страху. Оскільки було б занадто моторошно аналізувати справжній страх, ми проєктуємо ці почуття на проблеми або обставини, які мають меншу ймовірність. Якщо ймовірність того, що ситуація реалізується, дуже низька, вона стає безпечною, тому що підсвідомо ми вже знаємо, що цього не трапиться. Тому ми маємо можливість висловити свої почуття, не наражаючи себе на небезпеку. Наприклад, якщо ви дуже боїтесь бути пасажиром в автомобілі, Можливо, ваш справжній страх – це втрата контролю або думка, що хтось чи щось контролює ваше життя. Можливо, страх криється в русі вперед, і автомобіль, що рухається, є просто проекцією цього. Якби ви усвідомлювали справжню проблему, то могли б почати працювати над її вирішенням, можливо, визначивши, яким чином ви відмовляєтесь від своєї сили та виявляєте нерішучість. Однак, якщо ви не знаєте про справжню проблему, то продовжуватимете марнувати свій час, намагаючись заспокоїти себе під час їзди в машині, але згодом усе ж виявите, що все лише погіршується. Намагаючись поверхнево усунути проблему, ви завжди будете наштовхуватись на стіну. Це тому, що ви намагатиметесь зняти пластир до того, як знайдете спосіб загоїти рану. Саботаж походить із несвідомих негативних асоціацій. Самосаботаж також є однією з перших ознак того, що ваша внутрішня історія не актуальна, обмежує вас або просто неправильна. Ваше життя визначається не лише тим, що ви думаєте про нього, а й тим, що ви думаєте про себе. Ваша я-концепція – це ідея, якій ви присвятили все своє життя. Вона утворилася через об'єднання інформації та впливу тих, хто вас оточує, віри ваших батьків, думок ваших однолітків, того, що стало очевидним завдяки особистому досвіду тощо. Самооцінку важко підлаштувати, тому що упередженість вашого мозку підтверджує ваші попередні переконання про себе. Наш самосаботаж спричинений тим, що в нас існує негативний зв'язок між досягненням бажаної мети й тим, щоб бути людиною, яка це має або робить. Якщо ваша проблема в тім, що ви прагнете фінансової стабільності, але зводите на нівець всі зусилля, яких докладаєте, щоб досягти цього, вам доведеться повернутися до своєї первинної концепції грошей. Як ваші батьки розпоряджалися фінансами? Навіть значно важливіше, що вони розповідали вам про людей із грошима й тих, у кого їх не було. Багато людей із фінансовими труднощами виправдовують своє становище в житті, повністю відрікаючись від грошей. Вони стверджують, що всі багатії жахливі. Якщо ви виросли з людьми, які все життя говорили вам, що люди, в яких є гроші, жахливі, гадайте, чому ви будете опиратися.
Занепокоєння.
Спричинене саботуванням себе, зазвичай є відбитком вашої обмеженої віри.
Можливо, для вас здоров'я асоціюється з уразливістю, тому що ваші батьки були абсолютно здоровими, а тоді раптом захворіли. Можливо, ви пишете свій головний твір не тому, що насправді хочете писати, а просто хочете, щоб вас вважали успішними, адже це принесе вам похвалу. А саме цього зазвичай хочуть люди, які прагнуть визнання, але не отримують його. Можливо, ви продовжуєте їсти шкідливі продукти, тому що вони вас заспокоюють, але ви не ставите запитання, що саме вони повинні заспокоїти. Можливо, ви насправді не песиміст, але не знаєте, як спілкуватися з людьми навкруги, окрім того, як скаржитись їм. Щоб уладнати це, ви повинні кинути виклик уже наявним ідеям, а потім прийняти нові. Ви повинні визнати, що далеко не всі, у кого є гроші, корумповані. Крім того, надзвичайно важливо, щоб добрі люди зі шляхетними намірами безстрашно прагнули отримати цей важливий інструмент, аби здобути більше часу, можливостей і добробуту для себе й інших, особливо враховуючи, що є ті, хто використовує свої гроші егоїстично. Ви повинні визнати, що здоров'я знижує, а не підвищує вашу активність, і що критику породжує створення чогось для людей, але вони не є причиною цього не робити. Ви повинні показати собі, що існує багато різних способів самозаспокоєння, які є ефективнішими, ніж шкідлива їжа, і що є набагато ліпші способи спілкуватися з іншими, окрім через негатив. Щойно ви почнете по-справжньому ставити під сумнів старі переконання і відстежувати їх, то почнете помічати, наскільки викривленими і нелогічними вони завжди були, не кажучи вже про те, що вони помітно заважали вам реалізувати свій потенціал.
Самосаботаж походить із невідомого. Природно, що люди опираються невідомому, бо це, по суті, означає остаточну втрату контролю. Це справедливо, навіть якщо невідоме є добрим або навіть корисним для нас. Самосаботаж дуже часто є лише плодом невідомості, і це тому, що все чуже, яким би добрим воно б не було, також буде незручним для нас, поки ми його не пізнаємо. Це часто змушує людей плутати дискомфорт від невідомості із відчуттям чогось неправильного, поганого чи зловісного, однак це просто питання психологічного пристосування.
Гей Гендрікс називає це нашою верхньою межею або нашою терпимістю до щастя. У кожної людини є здібність, яка допомагає почуватися добре. Це схоже на те, що інші психологи називають базовою лінією поведінки людини або її схильністю, до якої вона зрештою повертається, навіть якщо певні дії чи обставини тимчасово змінюються. Невеликі зрушення, які посилюються з часом, можуть спричинити постійні коригування базової лінії. Однак ми часто не дотримуємося їх, бо досягаємо своєї верхньої межі. Причина, з якої ми не дозволяємо цим зрушенням стати базовими лініями, полягає в тім, що як тільки обставини виходять за межі звичайного для нас щастя, ми знаходимо способи, як свідомі, так і несвідомі, щоб повернути себе до відчуття, з яким нам комфортно. Ми запрограмовані шукати те, що нам уже відоме, хоча ми вважаємо, що прагнемо щастя. Насправді, ми намагаємось знайти те, до чого найбільш звикли. Самосаботаж ґрунтується на системі переконань. Ви втілюєте в життя те, у що вірите. Ось чому дуже важливо усвідомлювати свої застарілі наративи і мати сміливість змінити їх. Можливо, більшу частину свого життя ви вважали, що стандартна зарплата п'ятдесят тисяч доларів на рік у пристойній компанії – це найбільше, чого ви коли-небудь зможете досягнути. Можливо, ви прожили у своїй тривожності так багато років, що почали насправді ототожнювати себе з нею, приймаючи тривогу та страх до своєї системи переконань щодо того, ким ви є насправді. Можливо, вас виховували в обмеженому колі спілкування, в ехокамері. Можливо, ви не знали, що можете ставити під сумніви політику чи релігію, або доходити нових висновків щодо них. Можливо, ви ніколи не думали, що можете мати хороше відчуття стилю, почуватися задоволеними або подорожувати світом.
В решті випадків.
Переконання, які обмежують вас, можуть випливати з бажання вберегти себе. Можливо, саме тому ви обираєте відчуття комфорту від того, що знаєте, а не вразливість від невідомого, віддаєте перевагу апатії перед хвилюванням. Вважаєте, що страждання робить вас більш гідним, або вірите, що для всього хорошого в житті також має бути супутнє погане. Щоб по-справжньому зцілитися, вам доведеться змінити спосіб мислення. Вам доведеться усвідомити негативні та хибні переконання і почати переходити до мислення, яке насправді служитиме вам. Як позбутись заперечення? Можливо, ця основна інформація про самосаботаж є трохи або й дуже резонансною.
Так чи інакше, якщо ви читаєте це, тому що дійсно хочете змінити своє життя, вам доведеться перестати заперечувати свій внутрішній стан. Вам доведеться по-справжньому розібратися в собі, вам доведеться зрозуміти, що ви любите себе занадто сильно, щоб перестати задовольнятись меншим, ніж ви заслуговуєте. Якщо ви думаєте, що можете досягнути в житті ліпшого, можливо, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що вам потрібно зробити більше, можливо, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що ви не є самим собою, можливо, ви маєте рацію. Нам невигідно використовувати нескінченні афірмації для заспокоєння власних почуттів стосовно свого місця на життєвому шляху. Коли ми це робимо, ми починаємо ніби розпадатися і зупиняємося. У намаганні любити себе ми намагаємося перевірити, ким ми є. Проте ці теплі почуття ніколи не долають, а лише на деякий час приглушують дискомфорт. Заперечуючи, ми переходимо в режим звинувачення. Ми шукаємо когось або щось, чим можна пояснити, чому ми не такі, які є. Тоді ми починаємо виправдовуватися. Якщо нам, вам доводиться постійно, майже щодня пояснювати, чому ви не задоволені своїм життям, ви не робите собі послугу. Ви не наближаєтесь до тих довготривалих змін, яких так сильно прагнете. Першим кроком у зціленні будь-чого є прийняття повної відповідальності. Це означає більше не заперечувати істину про своє життя й про себе. Байдуже, яке ваше життя зовні, це те, що ви відчуваєте всередині. Неприпустимо постійно перебувати в стані стресу, паніки та невдоволення. Щось не так, і що довше ви намагаєтесь полюбити себе, не усвідомивши цього, то довше будете страждати. Найбільший прояв любові до себе – це більше не терпіти життя, яким ви не задоволені, а бути спроможним ясно і чітко сформулювати проблему. Це саме те, що потрібно зробити, щоб продовжити по-справжньому викорінювати проблеми і змінювати життя. Це перший крок до реальних змін. Візьміть аркуш паперу та ручку і запишіть усе те, що вас не влаштовує. Докладно опишіть кожну проблему, з якою стикаєтесь. Якщо у вас фінансові труднощі, вам потрібна максимально чітка картина того, що не так. Запишіть кожен борг, кожен рахунок, кожен актив і частину доходу. Якщо ваші проблеми пов'язані зі сприйняттям себе, напишіть, що вам не подобається в собі. Якщо це тривога, запишіть усе, що турбує чи засмучує вас. Передусім, ви повинні подолати заперечення, зрозуміти, що насправді не так. У цей момент у вас є вибір.
Ви можете змиритися або взяти на себе зобов'язання змінитися. Затягування – це те, що утримує вас в глухому куті. Шлях починається саме там, де ви зараз перебуваєте. Якщо ви знаєте, що у вашому житті потрібні зміни, то це нормально, що ви ще далеко від мети або не уявляєте, як досягнете її. Починати спочатку – це нормально, нічого страшного, якщо ви перебуваєте на дні та ще не розгледіли свого шляху. Нічого страшного немає в тім, що ви перебуваєте біля підніжжя своєї гори і, намагаючись здолати її, щоразу зазнаєте невдачі. Дуже часто наш шлях до зцілення починається з дна. Це не тому, що ми раптом бачимо світло, не тому, що наші найгірші дні чарівним чином перетворюються на якесь прозріння, і не тому, що хтось рятує нас від божевілля. Дно стає поворотним моментом, тому що лише в цей момент більшість людей думає: я ніколи більше не хочу так почуватися. Це не проста ідея, це рішення і настанова. Це одна з тих речей, які найбільше змінять ваше життя. Це основа, на якій ви побудуєте все інше. Коли ви вирішуєте, що справді більше ніколи не хочете почуватися певним чином, ви вирушаєте в подорож самоусвідомлення, навчання та зростання, і це змусить вас радикально змінити себе. У цей момент провина втрачає свою актуальність. Ви більше не думаєте про те, хто що зробив для вас і як вас скривдили. Зараз вами керує лише одне: попри всяку ціну, ніколи я не дозволю, щоб моє життя знову стало таким. Дно – це непоганий день. Воно не випадковість. Ми опиняємося на дні лише тоді, коли наші звички починають поєднуватися одна з одною, коли наші захисні механізми настільки вийшли з-під контролю, що ми більше не можемо протистояти почуттям, які намагались приховувати. Дно – це коли ми нарешті стикаємося з самим собою, коли все пішло настільки не так, що ми здатні усвідомити тільки спільну причину всього. Ми повинні зцілитися, ми повинні змінитися, ми повинні обрати відродження, щоб ніколи більше так не почуватися.
Коли в нас важкий день, ми не думаємо: я ніколи не хочу більше так почуватися. А чому? Бо це, може, й не весело, проте й не нестерпно. Але здебільшого ми певною мірою усвідомлюємо, що маленькі невдачі є звичайною частиною життя. Ми недосконалі, але що є сил стараємося, тож цей примарний дискомфорт із часом мине. Ми досягаємо переломного моменту не тоді, коли щось іде не так. Ми досягаємо його, коли нарешті визнаємо, що проблема не в тому, який світ, а в тому, які ми. Це прекрасний розрахунок. Айодеджі Авосіка для себе визначає його так: ви повинні знайти найчистішу форму насичення. Нехай вам стане боляче. Я буквально кричав: я більше не збираюся так жити. Людиною рухає почуття комфорту. Вона залишається з тим, що здається їй знайомим, і відкидає те, чого не знає, навіть якщо воно об'єктивно краще. Хай там як, але більшість людей насправді не змінюють свого життя, поки відсутність змін не стане менш зручним варіантом. Це означає, що вони насправді не беруть на себе клопіт змінювати звички, поки це не буде єдиним можливим виходом. Стояти на місці недоцільно. Вони вже не можуть навіть удавати, що хоч трохи хочуть цього. Щиро кажучи, не настільки вони на дні, скільки застрягли між каменем, на який наштовхуються, і важким підйомом із-під нього. Якщо ви справді хочете змінити своє життя, дозвольте собі перейнятися гнівом на себе, а не на інших людей та на світ.
Якщо
Розгнівайтесь, будьте рішучими й дозвольте собі розвинути тунельне бачення, де в кінці буде лише одне – ви не житимете так, як зараз. Підготуйтесь до кардинальних змін. Одна з найвагоміших причин, чому люди уникають виконання важливої внутрішньої роботи, полягає в тім, що вони усвідомлюють, що коли зціляться, їхнє життя зміниться, можливо, кардинально. Якщо ж вони змиряться з тим, що є нещасними, їм доведеться тимчасово почуватись більш незручно, соромитись або навіть боятися, поки знову не почнуть все спочатку. Прояснімо дещо. Якщо покласти край своєму самосаботажу, це абсолютно точно означатиме, що зміни вже майорять на небокраї. Ваше нове життя буде коштувати вам попереднього. Це буде коштувати вам зони комфорту, відчуття орієнтиру.
Це буде коштувати вам стосунків і друзів, це буде коштувати вам любові і розуміння оточення. Але це не важливо. Люди, які призначені для вас, зустрінуться з вами на протилежному боці. Ви збираєтесь побудувати нову зону комфорту навколо того, що насправді рухає вас вперед. Замість того, щоб просто симпатизувати вам, вам вас будуть любити. Замість простого розуміння вас побачать. Усе, що ви втратите, було створено для людини, якою ви більше не є. Прив'язка до свого старого життя – це перший і останній акт самосаботажу. А звільнення – це те, до чого ми повинні бути готові, щоб справді побачити реальність.